Сьогодні головний пріоритет – надзвичайна ситуація, що розгортається перед камерами П М Ф Т В. Скажене авто, що не хоче зупинятись і вже спричинило чимало проблем на трасі.
Ви щось вдарили!
Нічого ми не чіпали!
Даніелі слухає.
Мсьє Даніелі! Як можна відключити регулятор швидкості?
Пригальмуйте, він відключиться автоматично.
Гальмуй! Що ти зробив? Та це ж нова тачка! Лайно!
Дайте вбік і зупиніть авто!
Ми не можемо зупинитись!
Я у запобіжнику застряг!
Капітане Питон, на трасі божевільне авто.
А!
Тут на трасі ціла сім'я у полоні.
Базука без варіантів.
Це не смішно, капітане.
А, трохи гумору не завадить.
Слухаюсь, капітане.
Слухаюсь, капітане.
Затягніть його назад!
Мамо, я не хочу померти в труні на колесах.
Ніхто не помре, любий, ми знайдемо вихід разом, згода? Якщо маєш радість в серці, плескай так.
Якщо...
Давайте зі мною. Якщо маєш радість в
Якщо маєш радість в
Якщо маєш серце,
серці,
серці
плескай так.
плескай так.
радість.
Месьє Кокс, я поговорив із техніками щодо того, як вас звідти витягти.
І що?
Ніяк, месьє Кокс.
Пожежні, префект, Самю, Довідкова, всі придурки.